Мене звати Марія. Сьогодні я розкажу вам вірш. Я кохаю тебе, моя батьківщина, рідна моя, небайдужа країна. Тебе Бог захищає, в скрутні часи допомагає. Тебе, країна, я розумію, від болю твого я вже зімлію. Тепер зрозуміло, це все ради грошей. Тепер ви тварюки, ви гниди і воші. Любити я буду тебе, Україна, ти завжди поможеш, ти добра дитина. Ти як промінь сонця, ти частка кохання, зробимо ми всі твої побажання. В маленьких сім'ях зараз біда, усе навколо Путін зміта. Путін для чого приліз у нашу країну? У нас президент і так рушить нашу місцевість єдину.
Сила народу. Вони назвали свою партію «Сила народу».
Молодець, дякую.
Сила народу.